Singer 6238. Як влаштований намотчик шпульки. Доведеться трішечки розібрати машинку. Для того, щоб зняти кришку цю, потрібно так зробити. В цих машинках використовуються шпульки із кнопочкою такою. Вона ще є привід шпульки. На кришечці є тут ось пупирочка така. І ось кришечку, коли ми ставимо саме в цьому положенні, оце намотка шпульки. То якраз ота пупирочка нажимає на цей пиптичок і включається привід намотки шпульки. В такому положенні пупирочка проходить мимо. І в цьому положенні, відповідно, ця пупирочка мимо і не задіяна шпулька. Все дуже просто, все дуже зрозуміло, але намотувати шпульку саме в цьому положенні. Дістаємо тримач шпульки. Не дуже зручно. Та не хочу цю знімати. Та поставив фіксатор, бо поки цей тримаєш, цей вискочив. Цей тримаєш, цей. Ну, ось оце я все зафіксував. І ось сам привід. Він постійно тут задіяний, він все время тут крутиться разом із човником, але коли нам потрібно намотувати шпулечку, ми нажали, і воно в пазики зайшло, і тоді виходить привід, що він працює. Але цікавить у підписників, як влаштовано ось тут оцей механізм. Нічого складного. Беремо цю викрутку, викручуємо цей винтик. Отой пальчик, він підпружиняний. Там всередині має бути пружинка.
Ставиться в одному положенні тільки. По-другому ви тут ну ніяк не поставите, так що не переживайте. Дістаємо цей сам пальчик привід. Ось так він виглядає. Ну тут я дивлюсь, зломана. Зломаної одної частинки немає. І ось тут у нас штопорне кільце, яке тримається дуже-дуже крепко. Дуже крепко, і воно входить в оцей пазик. Пінцет намагнітився. І ось так, завдяки цьому, воно постійно в щепленні. Ось так. І всередині там пружинка, зараз спробую її дістати. Так, уберу цей фіксатор. Беру голочку. Да, так і є, звичайна пружинка, ну як звичайна. От і весь сам механізм, принцип, як воно там влаштовано. Ось таке має бути штопорне кільце. Цю машинку можна переробити на звичайні шпульки. Для цього потрібен донор. Донор у мене є. Немає запиту на відео, щоб переробити цю модель на звичайні шпульки. І ось так ми його і збираємо. Назад потрібно нам вгадати. Так. Ось так. Нічого складного. Воно не прокручується.
Ось таке коротеньке відео. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Коментуйте побачене, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вас цікавить. Ну, ось таке відео. Ось так воно працює і збираємо в зворотньому напрямку. І ось так у нас шпулечка просто стоїть. І коли ми оцим пупирчиком оцим нажимаємо на неї, вона приводиться в дію. І таким чином відбувається намотка шпульки. Ну, я імітую. Все, ось кнопочка вийшла з зачеплення. І тоді вона розмотується в процесі, як її там нитка сходить та і все. Збираєш кришку так же само. Ну, у мене в даній машинці зараз немає оцього направника в даному випадку. Ну, зараз це не саме головне. Тут все дуже просто. Вставляємо, нажимаємо цей рычажок сюди. Ось так. І все. Це в нас робоче положення кришки. Кришка задіяна в роботі тут повним ходом. А це ось при намотці. Це для заміни шпульки, намотка і робоче положення. Ось така машиночка 6238. В цих машинках обов'язково перевіряйте, як працює перемикач програм. Там буває, що змазка дерев'яніє, засихає. Ви берете її від сили, починаєте переключати, і там спадає, як в радіоприймачу, ниточка така, і тоді перемикає, але ж оцей показник вже перестає бігати.
Це в цих моделей болячка така, що спадає нитка. І щоб її зарядити, заправити туди нитку, треба розбирати практично всю машинку. Ну, це щоб ви знали, це так. Ось таке в мене сьогодні вийшло кіно.